Ключ до свободи. Усі важливі тексти йоги особливого значення надають садгані або абг'ясі, постійній практиці. Садгана – це не тільки теоретичне вивчення посібників з йоги, це духовне прагнення. Щоб одержати олію, її треба вичавити із зерен. Дерево треба нагріти, щоб воно зайнялося і виявило захований у ньому вогонь. Таким же чином і садгака повинен запалити в собі божественне полум'я постійною практикою вправ. Молодий, старий, навіть дуже старий, хворий і кволий стане досконалим за допомогою постійної практики. Успіх прийде до того, хто тренується, а не до того, хто цього не робить. Успіх у йозі не досягається одним теоретичним читанням священних книг. Успіху досягають не носінням одягу йогина чи саньяси, пустельника, самітника, і не розмовою про нього. Тільки постійна практика вправ являє собою таємницю успіху. Хатха-йога Прадіпіка, розділ 1, вірш 64-66. Подібно до того, як, вивчаючи абетку, можна оволодіти всіма науками, так і шляхом практики спочатку в фізичному вихованні досягають пізнання істини, татваджняни, що є справжньою природою людської душі, тотожною вищому духу, що пронизує Всесвіт. Гхеранда Самгіта, розділ 1, вірш 5. Завдяки узгодженим і концентрованим зусиллям тіла, почуття, розуму, глузду і я, людина винагороджується внутрішнім спокоєм і завершує пошуки душі до зустрічі з її Творцем. Найвища подія в житті людини – це повернення її до Творця. Щоб досягти мети, їй потрібні добре розвинені і узгоджені дії свого тіла, почуттів, розуму і я. Якщо ці зусилля не узгоджені, людина зазнає невдачі. У третій валлі розділі першої частини Катха-Упанішади Яма, Бог смерті, пояснює йогу шукачеві світла Начикеті за допомогою притчі про людину і колісницю. Знай, Атман, я – це володар колісниці, чистий розум – це візник, а індивідуальний розум – це його поводи. Почуття – це коні, а об'єкти їх прагнень – це випаси. Коли я поєднане з почуттями і розумом, то мудреці називають такого той, хто знає втіхи, бгоктрі.
Хто не розуміє цього, той ніколи не зможе стримати свій розум. Його почуття, наче норовисті коні візника. Хто розрізняє, той завжди володіє своїм розумом, а його почуття, наче слухняні коні. Хто не розрізняє, той стає нерозумним, завжди нечистим. Він не досягає мети і мандрує із одного тіла до іншого. Той, хто відчуває в собі візника, щоб правити розумом, досягає мети свого шляху, найвищої межі, місця перебування вічного духу. Почуття сильніше від об'єктів прагнень, ще більш дуже, ніж почуття, розум. Вище розуму – чистий розум, а вище чистого розуму – він, дух у всьому. Дисциплінуй себе за допомогою «я» і руйнуй свого ворога, що маскується у вигляді бажання. Бхагавад-гіта, розділ 3, вірш 42-43. Щоб це здійснити, потрібно не тільки постійно практикувати вправи, але й самозректися. Виникає питання, чого потрібно зректися? Йогин не зрікається світу, оскільки це означало б зректися Творця. Йогин зрікається того, що відділяє його від Господа. Він зрікається своїх пристрастей, знаючи, що всі натхненні і вірні дії походять від Господа. Він зрікається тих, хто опирається праці Господа, хто поширює демонічні ідеї і хто лише говорить про моральні цінності, але не живе ними. Йогин не зрікається дій, він розриває кайдани, що прив'язують його до його дій, присвячуючи здобутки Господові або людству. Він вірить, що це його привілей – виконувати свої обов'язки, але не мати права на наслідки своїх дій. Коли інші сплять у той час, як їх кличе обов'язок, і просинаються лише, щоб вимагати свої права, йогин пильнує свій обов'язок і спить над своїми правами. Тому кажуть, що коли для всіх істот є ніч, дисциплінована і спокійна людина йде до світла. Аштанга йога – 8 ступенів йоги. Йога-сутра Патанджалі поділяється на 4 розділи або пади. В першому розглядається стан реалізації самадгі, в другому – способи садгана, досягнення йоги, в третьому – сили вібгуті, з якими йогин зустрічається в своїх пошуках, в четвертому – прощення, звільнення від покарання кайвалья, яма.
Вісім ступенів йоги описані в другому розділі. Перший з них – яма, етичні дисципліни. Це великі заповіді, що виходять за межі віровчення, держави, епохи і часу. Це агімса – ненасильство, сатья – правдивість, астея – не вкради, брахмачар'я – стриманість та апаріграха – небажання чужого. Ці заповіді – правила моралі для суспільства та індивіда. Їх недотримання приводить до хаосу, насильства, брехні, крадіжки, розпусти і грабування. Коріння цих видів зла – емоції зажерливості, жадоби і прихильності, котрі можуть бути слабкими, середніми або сильними. Тільки вони і несуть страждання і незнання. Патанджалі підрізає коріння цього зла, змінюючи і спрямовуючи думки людини на 5 принципів ями. Агімса. Слово агімса складається з частки а, що означає заперечення ні, та іменника гімса, що означає вбивство або насильство. Це більше, ніж наказ, який забороняє вбивати. Слово це має більш широке позитивне значення – любов. Ця любов об'єднує всі створіння, оскільки всі ми діти одного батька, Господа. Йогин вірить, що вбивати або знищувати предмет чи живу істоту – це означає ображати і зневажати Творця. Людина вбиває або для харчу, або боронячись від небезпеки. Але якщо будь-хто стане вегетаріанцем, це ще не означає, що він не буде злим за своїм темпераментом та що він є йогином. Хоча вегетаріанська їжа є необхідною умовою занять йогою. Тирани, що прагнуть крові, можуть бути вегетаріанцями. Але жорстокість, насильство – це стан розуму, а не дієти. Вони залягають в людському розумі, а не в знаряді, що його людина тримає у руках. Ніж можна використати для очищення овочів і для того, щоб встромити у ворога. Помилка не в знаряді, а в тому, хто його використовує. Люди вдаються до насильства, щоб захистити свої особисті інтереси, своє тіло, своїх близьких, майно і гідність. Але людина не може покладатися тільки на саму себе, щоб захистити себе чи інших. Думка, що вона може це зробити, невірна. Людина має покластися на Бога, який є джерелом всієї сили. Тільки тоді вона зможе не боятися зла. Насильство породжується із страху, слабкості, незнання або нетерпіння.
Щоб приборкати зло, слід у першу чергу звільнитися від страху. Для досягнення свободи необхідно змінити погляд на життя і переорієнтувати розум. Насильство приречене, якщо віра людини буде ґрунтуватися на реальності та пізнанні, а не на припущеннях і незнанні. Йогин вірить, що всяка істота має стільки ж прав на життя, як і він сам. Він вірить, що народився, щоб допомагати іншим, і дивиться на кожне творіння очима любові. Він знає, що його життя нерозривно пов'язане з життям інших, і втішається, якщо може допомогти комусь стати щасливим. Він ставить щастя інших понад своє особисте, стає джерелом радості для всіх, з ким зустрічається. Як батьки підбадьорюють дитину до перших кроків, так і він надихає тих, хто нещасливіший від нього, і робить їх життєздатними. За несправедливість, вчинену іншими людьми, люди вимагають суду, а за зло, яке заподіяли самі, молять про милосердя і прощення. Йогин же вважає, що несправедливість, яку заподіяв він сам, вимагає суду, а зроблену іншими необхідно вибачити. Він знає, як жити і вчить цього інших. Прагнучи завжди до самовдосконалення, він своєю любов'ю і співчуттям вказує іншим, як їм треба себе вдосконалити. Йогин перешкоджає несправедливості в діях того, хто її творить, а не йому самому. Він проповідує спокуту, епітимію, а не покарання. Протидія злу і любов до того, хто скоїв його, можуть співіснувати. Дружина п'янички, кохаючи його, може протидіяти його звичці. Протидія без любові веде до насильства, а любити того, хто коїть лихо, і не протидіяти несправедливості в ньому безглуздя, і воно веде до страждання. Йогин знає, що йти вірним шляхом – це любити людину, протидіючи несправедливості у ній. Бій буде виграно, оскільки він бореться, несучи в собі любов. Мати, яка любить свою дитину, іноді карає її, щоб врятувати від поганої звички. Так само справжній послідовник Агімси любить свого супротивника. Разом з Агімсою йдуть абгайя, воля від страху, та Акродга – воля від ненависті. Воля від страху приходить тільки до того, хто веде чисте життя. Йогин не боїться нікого, і ніхто не повинен його боятися, оскільки він очищений пізнанням себе. Страх охоплює людину і паралізує її. Вона боїться майбутнього, невідомого і невидимого. Вона боїться того, що може позбавити її засобів до існування, добробуту чи репутації. Але найбільше вона боїться смерті. Йогин знає, що він інший, ніж його тіло, яке являє собі тимчасове житло для його духу. Він бачить усі істоти в собі і себе в усіх істотах, і тому позбавлений усякого страху. Тіло зазнає дії хвороби, старіння, розпаду і смерті. Дух залишається недоторканим. Для йогина смерть – приправа, що надає життю смаку. Він присвятив свій розум, свій здоровий глузд, усе своє життя Господу. А якщо він поєднав своє єство з Господом, то чого ж йому боятися? Є два типи гніву. Акодга. Один знищує розум, а інший сприяє духовному зростанню. Джерело першого – це гординя, пиха, що робить людину гнівною і зневажливою. Це заважає розуму бачити справи в їхній перспективі і створює у людини невірну думку і присуд. Йогин, навпаки, сердиться на себе, коли його розум никне або коли знання і досвід не можуть втримати його від шалу. Він невблаганний до себе, коли має справу зі своїми особистими помилками і лагідний, толерантний до помилок інших. Спокій розуму – це особливість йогина, чиє серце розтоплює усі страждання. У ньому м'якість до інших і твердість до себе йдуть пліч-опліч. У його присутності все вороже щезає. Сатья. Сатья – правдивість – це вище правило поведінки та моралі. Махатма Ганді казав: «Правда – це Бог, і Бог – це правда». Як вогонь спалює домішки і очищає золото, так і вогонь правди очищає йогина, спалюючи в ньому всю нечисть. Коли розум мислить правдиво, то язик мовить слова правди. І коли основою життя є правда, тоді людина стає здатною до єднання з нескінченним. Реальність у своїй справжній натурі – це любов і правда. Вона проявляє себе через ці два аспекта. Життя йогина має точно відповідати цим двом сторонам реальності. Ось чому користуються агімсою, яка, по суті, заснована на любові.
Сатья має в собі досконалу правдивість в думках, словах і діях. Брехня у будь-якій формі вибиває садгаку із гармонії з основним законом правди істини. Правдивість не обмежується лише мовою. Є чотири гріхи мови: образа і непристойність, цинізм, брехливість і віроломство, наклеп або розповіді вигадок, пліток і, нарешті, глузування над тим, що для інших є святим. Наклепник отруйніший за змію. Контроль за мовою веде до викорчовування злоби. Коли розум не має злоби ні до кого, він наповнюється милосердям до всіх. Хто навчився керувати своєю мовою, той досяг значної міри володіння собою. Коли така людина мовить, її слухають уважно, з повагою. Її слова пам'ятають, бо вони правдиві і добрі. Коли той, хто утвердився в правді, молиться з чистим серцем, то справді необхідні йому речі приходять до нього самі якраз тоді, коли вони йому найбільше потрібні. Він може про них не турбуватися. Людина, яка міцно стоїть на правді, добуває результати своєї праці без очевидної видимої дії. Бог, джерело всієї правди, задовільняє його потреби і опікується його добробутом. Астея. А означає не, стея – крадіжка або не вкради. Означає не тільки заборону брати без дозволу те, що належить іншому, але також заборону використовувати будь-що для цілей, що для них воно не призначено, або утримувати його більше часу, ніж було дозволено його власником. Тому астея включає також поняття незаконного привласнення, втрату довіри, погане керівництво, використання не за призначенням. Йогин обмежує свої фізичні потреби до мінімуму, вважаючи, що коли він збирає речі, які йому насправді не потрібні, то він злодій, крадій. У той час, коли люди прагнуть багатства, могутності, слави і насолоди, йогин має одне прагнення – поклоніння Богові. Звільнення від прагнень дає йому змогу уникнути великих спокус. Прагнення замулює потік спокою. Воно робить людей негідними, підлотними і спотворює їх. Тому, хто виконує заповідь «не вкради», довіряють всі скарби.
Тому, хто виконує заповідь «не вкради», довіряють усі скарби. Брахмачар'я. Словник тлумачить слово як целібат, тобто життя без шлюбу, присвячене релігійному служінню і стриманню. Вважається, що втрата сім'я сперми веде до смерті, а його утримання сприяє життю. Збереження сім'я надає тілу йогина приємного запаху. Поки воно утримується, немає страху смерті. Звідси рекомендація, що воно повинно зберігатися зосередженим зусиллям розуму. Це людина, що цілком захоплена вивченням святого ведичного знання, постійно перебуває в брахмані і відає, що все суще існує в брахмані. Інакше кажучи, той, хто бачить божественність у всьому, є брахмачарі. Патанджелі, однак, наголошує на стриманості тіла, мови і розуму. Це не означає, що філософія йоги тільки для тих, хто веде безшлюбне життя. Брахмачар'я – це стан розуму, і не має значення, чи людина не одружена, чи вона в шлюбі і веде життя господаря дому. Усі смріті, звід законів, рекомендують вступати у шлюб. Не спробувати про людське око має залишатися в товаристві, але не бути прив'язаним до нього. Він не має відмовлятися від обов'язків свого фаху, касти чи класу, відкидати їх або заноситися. І нехай він виконує їх як знаряддя Господа, ніскільки не думаючи про наслідки. Він досягне успіху, мудро дотримуючись методу йоги. В цьому немає сумніву. Залишаючись в родині, постійно виконуючи її голови, той, хто вільний від високого суспільного стану і влади, хто приборкав своє почуття, досягне звільнення. Господаря дому, який практикує йогу, не вражають ні доброчесність, ні розпуста. Якщо він вчинить якийсь гріх для захисту людства, то не забрудниться тим. Розділ 5, вірш 234, 238. Коли людина утверджується у брахмачар'ї, вона настільки розвиває собі запас життєвої енергії, мужнього розуму і могутнього інтелекту, що може боротися з будь-якою несправедливістю. Брахмачарі буде мудро використовувати сили, що народжуються в ньому, фізичні для виконання праці Господа, ментальні для поширення культури, інтелектуальні для поступу духовного життя. Брахмачар'я – це вогонь, що запалює факел мудрості.
Апаріграха. Слово паріграха означає накопичення чи збирання. Бути вільним від накопичення – апаріграга. Таким чином, це другий бік астеї, безкорисливості. Так, людина не повинна накопичувати чи збирати речі, які їй не потрібні в даний момент. Вона також не повинна нічого брати, не заробивши, або як знак чиєїсь прихильності чи ласки, оскільки це свідчить про бідність її духу. Йогин відчуває, що збирання і накопичення речей містить в собі брак віри в Бога і в себе самого. Він зберігає вірність, маючи перед собою образ місяця. Протягом темної половини місяця місяць сходить пізно, коли більшість людей спить і не може оцінити його краси. Його краса убуває, але він не сходить з шляху істини і лишається байдужим до того, що його недооцінюють. Він вірить, що знову буде повним, коли стане навпроти сонця, і тоді люди будуть з нетерпінням чекати його сяючого сходу. Дотримуючи апаріграхи, йогин робить своє життя якомога простішим і привчає свій розум бути нечутливим до втрати або нестачі чого-небудь. Тоді все, чого він дійсно потребує, прийде до нього у визначений час само собою. Життя звичайної людини заповнене нескінченними турботами, розладами і реакціями на них. Тому їм навряд чи можливо втримувати розум у стані рівноваги. Садгака розвинув у собі здатність лишатися задоволеним від усього, що з ним коїться. Таким чином, він має спокій, мир, що утримує його поза сферою ілюзій і страждання, що ними просягнутий наш світ. Він згадує обіцянку, яку дав Шрі Крішна Арджуні у 9 розділі Бхагавад-гіти. Тим, хто поклоняється тільки мені з відданою побожністю, хто кожної миті перебуває у гармонії зі мною, я даю повний захист. Я виконую всі їхні бажання і буду захищати їх до віку. Отже, сьогодні ми розглянули яму, перший принцип з першого ступеня йоги. І наступного разу ми послухаємо про ніяму, другий ступень йоги, аштанга йоги Патанджалі. Намасте, до зустрічі!